І всім привіт, друзі! Ви на каналі Play Game UA. Ну і зараз я буду грати в гру Mobile Legends Bang Bang. Так називається гра. Якийсь персонаж мені тут дався, добре. Мія на другий через 20 часов мені буде новий персонаж через 20 годин. Добре, ну ми починаємо грати. Добре. Так. Така цікава гра. Як для мене вона цікава. Добре, герой. Давайте нового героя виберемо. Мені навіть цікаво. Ага. Ага, ну тут навіть є спринт. Можемо спринт взяти. Давайте спринт. Добре, 3, 2, 1, 0. І починаємо. Ну, добре. Добре, і починаємо.
Mobile Legends!
Такий прикольний персонаж.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Три. А, це щоб швидко бігати, я зрозумів.
First blood! Enemy double kill!
Цікавенько, цікавенько гра.
An enemy has been slain! You have slain an enemy!
А, по мені стріляються. Дивіться, скільки в мене ХП осталося. Це що таке? О, ні. Угу. Добре. Помилився.
Enemy has been slain!
Добре, починаємо. Що тут робиться? Ага. Мені треба до них йти.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Ні.
You have been slain.
Добре. Я вперше, ну, не вперше, я вже 2 дні граю в цю гру.
Ally has been slain.
2 дні. Я вже трохи розумію, як тут.
Launch attack!
Атака. Ну, йду в атаку.
An enemy has been slain.
Добре, хто там? Угу. Добре, регенерація.
Killing spree!
<laughs> Він хотів мене забити, але <laughs> я перемістився. Оце сюрприз. А, це такий маленький спринт був. Це мій? Так, це мій. Все мій, але я так.
Killing spree!
От не мій.
Killing.
Іди до мене. О, є.
Mega kill!
Так, ну. Оу. Скільки мені воно урону дає? Що це? Так, давайте зробимо так. Я зроблю. Ні, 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 ні. Угу. Угу. Це було не класно, добре. Як я можу подивитися на свого персонажа? Ага, ніяк уже. Ну добре. Ідемо, ідемо. Так, тут на карті. Добре, іду туди. Так. 9-5 в нашу пользу. Це дуже добре, дуже добре. Що?
You have slain an enemy!
Що вони роблять? Але цікаво, гра цікава. Скільки вона мені урону дає? Що вони роблять? Я не розумію.
You have slain an enemy.
Є. Добре, беру це і це. Добре.
Mega kill.
12-6 в нашу пользу. Це дуже добре, дуже добре. Я йду.
An ally has been slain.
Куди можу йти? Де ці міньйони? Мені треба вони, щоб ці башні знищити. Ага, ось вони йдуть. Але вони не тут йдуть.
An enemy has been slain. Double kill. Killing spree.
Одного знищив, добре.
Your team destroyed a turret.
Міньйона противного, так, добре.
Launch attack has been destroyed.
О, іде, іде.
Request backup.
Добре, це дуже добре. Все є. О, нарешті знищимо.
Your team destroyed a turret.
Добре, є.
Launch attack. Mega kill. An enemy has been slain.
Ми зараз виграємо. Напевне, виграємо.
Your team destroyed a turret.
Ні, ми маємо виграти, бо
Launch attack. Executed. An ally has been slain.
це дуже добре. Так, і. Ні, ну вони знову. Ні, ну вони знищать мене. Або ні. А ні. Є.
Double kill. Triple kill.
Так. Добре. Хто це такий? Дайдук. Дидук. Дидук. А це хто? Сімнел. Дивні у них ніки. Псевдоніми. Дивні, дуже дивні.
You have slain an enemy.
Your team destroyed a turret. Launch attack. An enemy has been slain.
Ой, ні.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Добре, знову йдемо, знову йдемо, знову йдемо, знову йдемо. Знову йдемо, знову йдемо. Що це за цифра 9? Це мій level? Чи level персонажа? Дивно, добре. Ми зараз виграємо. Ще у противників три башні осталося.
Killing spree.
Як быстро. Ми зараз знищимо.
You destroyed a turret.
Так, знищимо.
Double kill. Launch attack.
Ні. Це погано. Давайте міньйони. О, є. Добре. Ага, добре. Вона знищила мене. Але у нас 25, ми виграємо. Напевно, виграємо.
Enemy triple kill.
Так, добре, йдемо. Дивна гра. Я завжди тут виграю.
Enemy has been slain.
Дуже дивно.
You have slain an enemy.
Спринт. А, вже немає спринту.
An enemy has been slain.
Ні, ну де регенерація? Вже мене не регенерує. Добре. Так, ось це знищимо.
Your team destroyed a turret. Slain. Launch attack.
Ага.
Shut down.
Так, нам осталося дві. Так, це беремо, це беремо.
Ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Йдемо.
Так. Ні. Що це за гівнюк малий, а? А, є. Ви бачили, хто до мене підійшов?
Victory!
Знову. Знову виграли. Так, ну добре. Плюс 108 монет. А, ні. Монети це награда, а нагородження, а плюс 108 це опит. Ага. Так, ну. Я на першому місці. Я зробив. Так, я на першому. А, ну так. Так, що тут у нас? Ну, це забираємо. Що це? Ексклюзивний сундук емблем для початківців. Угу. Так, це забираю. О, кого мені тут вибрати? Я навіть не знаю. Зелена вспишка. Угу. Королевський мушкетер. Пилающа красним. Так, ну, я вже над цим відео закінчу. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. Як завжди, тут дуже багато буде відео про ігри. Я вам говорив у першому відео. Там дуже багато буде. Напишіть коментарі, що мені іще знімати, про яку гру. Бо може я і не знав. То може я і не знаю, про яку гру мені знімати, то напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми закінчуємо. Всім пока.